Вас вітає Центр сертифікованого навчання «Проком». У цьому відео розповімо вам про навчальний курс «Методика переходу життєвого циклу документів в електронний вид на базі конфігурації BAS Документообіг». На курсі ми працюємо з прикладним рішенням BAS Документообіг. Слухачі формують базові навички роботи в системі та практично освоюють функціональні можливості системи BAS Документообіг для переходу життєвого циклу документа в електронний вид. Слухачі курсу – це звичайні користувачі, співробітники відділу діловодства, ай ті-фахівці, зокрема і їх керівники. Для проходження курсу не потрібні спеціальні стартові знання. Курс буде корисним усім, хто бажає освоїти базові принципи роботи в системі BAS Документообіг, навчитися аналізувати процеси за документами, розібратися, як налаштовувати документи у системі BAS Документообіг, навчитися аналізувати, що відбувається з документом у системі BAS Документообіг, перевести життєвий цикл документа в електронний вигляд на базі системи BAS Документообіг. Курс є практикумом на основі наскрізного прикладу реалізації завдання курсу в програмі BAS Документообіг. Тут ви не побачите класичні завдання «Створіть замовлення клієнта» та з докладним описом дій. На вас чекає реалізація завдання, яке ґрунтується на процесах реального підприємства. На заняттях теорія вивчається паралельно з практичним завданням. На заняттях слухач має можливість побути трошки фахівцем з провадження, а також отримати живі рекомендації від практикуючих консультантів та методистів. Теоретична інформація та знайомство з базовим глосарієм надаються через методичний посібник. На курсі ми вирішуємо наступні завдання. Ознайомлення слухачів з основними налаштуваннями BAS Документообіг, формування базових навичок роботи в системі, практичне освоєння функціональних можливостей системи для переведення життєвого циклу документів в електронний вид, підготовка аналітиків-методистів для виконання аналізу документів та процесів за ними, навчити переносити зібрану інформацію на об'єкти системи BAS Документообіг. Курс доступний у індивідуальному та груповому онлайн-форматі. Актуальну вартість курсу можна дізнатися на нашому сайті.
Індивідуальні та групові онлайн-заняття проводяться в форматі інтерактивних онлайн-занять в загальному чаті, де слухачі спілкуються з викладачем, а викладач бачить екрани слухачів і виправляє помилки. В цьому форматі також доступні відеозаписи занять групи, в якій ви навчаєтесь. Навчання відбувається в міні-групах чотири-шість осіб в загальному чаті Google Meet. Після занять всі матеріали доступні в Google Classroom. Виконання завдання курсу виконується слухачем в індивідуальній інформаційній базі разом з викладачем. Слухачам доступні відеозаписи занять саме своєї групи зі своїми запитаннями та зауваженнями. Заняття проводять сертифіковані фахівці з практичним досвідом роботи, в тому числі на проектах впровадження, що надає можливість реалізовувати прив'язку навчальних прикладів до реальних задач, які найчастіше виникають на проектах автоматизації. Від слухача необхідно лише наявність комп'ютеру та стабільного зв'язку. Перед стартом всім слухачам надсилаються доступ до навчального серверу з учбовою інформаційною базою, інструкція по роботі з Google Meet та методичні матеріали у друкованій формі. Слухач курсу отримує методичний посібник, який містить теоретичний матеріал по курсу, та завдання курсу, що виконуються на заняттях. Також відеозаписи всіх занять терміном на три місяці та інформаційна база BAS документообіг, тобто база для проходження практичних завдань. Кожен слухач курсу отримує свідоцтво проходження курсу від Ц С Н «Проком». Для його отримання необхідно прослухати курс. Тривалість курсу двадцять економічних годин практичних занять. Можливі денна, вечірня форми навчання та групи вихідного дня. Графік підбирає адміністратор з урахуванням побажань слухача. При стандартному графіку навчання чотири заняття на тиждень по п'ять годин заняття курс можна пройти за чотири дні. Записатися на курс ви можете будь-яким зручним для вас способом. Навчатися з Проком – це легко.